Це кадри зруйнованої школи номер двадцять один у Чернігові. третього березня дві тисячі двадцять другого року вона потрапила під авіаудар росіян. Виконком Чернігівської міської ради надав містобудівні умови забудови цієї ділянки. Замовником виступає управління капітального будівництва. За словами начальника управління В'ячеслава Почепа, розпочати демонтаж конструкцій поки не можна. Це стосується і зруйнованої росіянами школи номер вісімнадцять.
Є звернення до прокуратури С Б О по дозволу на демонтаж вісімнадцятої двадцять першої школи. Ні прокуратура, ні С Б У такий дозвіл не дає. Вони аргументують це тим, що у них немає акта про вартість пошкодженого майна. Без цього вони їх тримають як речовий доказ. А з огляду на це, розуміючи, що найближчим часом ми демонтувати навряд чи зможемо, тому вихід один тільки – намагатися будувати двадцять першу школу не на місці зруйнованої, а десь поруч на території закладу.
Як розповіла нам заступниця начальника управління освіти Олена Горна, в мікрорайоні Стара Подусівка наразі відсутні заклади середньої освіти. Тимчасово діти ходять в тринадцяту, чотирнадцяту та першу школу. Нова школа має покрити ці потреби.
Управлінням освіти було проведено аналіз контингенту, бралося до уваги кількість дітей, які навчалися в вісімнадцятій, в двадцять першій школі, а також діти, які відвідують заклади дошкільної освіти і проживають саме в мікрорайоні Стара Подусівка. Майбутній заклад освіти повинен бути розрахований на тисячу вісімдесят дітей. Це сорок класів, двадцять класів початкових і двадцять п'ятих, дев'ятих класів.
За її словами, це буде гімназія з початковою школою. При проєктуванні врахують і протирадіаційне укриття. Також виконавчий комітет надав містобудівні умови для будівництва чотирьох протирадіаційних укриттів у другій, двадцять дев'ятій, третій та тридцять п'ятій школі. Але, за словами В'ячеслава Почепа, поки ці всі роботи на паузі.
Ми подали в область прохання про субвенцію на п'ять об'єктів закладів освіти, це на будівництво двадцять першої школи і на будівництво окремих нових будівель під протирадіаційне укриття ще по чотирьом школам. Від нас область вимагає співфінансування. Співфінансування ми подали на сесію, сесія проголосувала за це, але на сьогоднішній день рішення минулої сесії військова адміністрація Чернігова не затвердила, тому у нас співфінансування відсутнє.
Зі слів начальника міської військової адміністрації Дмитра Брижинського, претензій до цих пунктів порядку денного він не має. Розширений коментар пообіцяв надати завтра. Марина Кірієнко, Олександр Сідько, Микола Іванчик. Суспільне новини Чернігів.